Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний день. Знову у нас роратні відео. На жаль, немає меси при свічах, як це колись робили. Ну, але все одно маємо різдвяні меси, ранкові і дуже такі атмосферні, скажімо. Ну, а якщо нема у нас меси при свічах, то буде відео роратне без світла майже. Ну і продовжимо тему чистилища трохи, так? І будемо думати, за що ж ми потрапляємо в чистилище. Якщо нам гріхи всі відпущені завдяки жертві Ісуса Христа, то чому ще якесь має чистилище бути? Ну, а чистилище – це, власне, наслідок того, що не прощається. Тобто те, як ми своїм життям впливаємо на інше життя. І десь, де Господь нам каже в Слові, що коли зведете одне з цих малих дитя до якогось гріха, то будете потім це відкуповувати. І бачимо, що багато людей, вживаючи алкоголь, навіть священники, які не замислюються над тим, що можуть комусь дати поганий приклад. Наприклад, він має високий бар'єр до алкозалежності, але ті діти, ті підлітки, які бачать, як він бухає, може і не мають цього бар'єру, і будуть потім валятись десь під заборами. Ну, невідомо це. Тому для тих, хто вживає алкоголь, то вживайте собі спокійно, але вживайте десь наодинці, щоб ніхто не бачив. Бо тим самим ви алкоголь робите нормальним. Нормальним. І потім я так багато разів чув такий вираз: о, священник, о, да він бухає, то нормальний. Або якщо не бухає, то ненормальний священник. Але це вже переміна мислення, переміна уявлення, ну, просто бред, повний бред, який увійшов в наше життя. Нам дьявол так цей алкоголь вже внедрив в наше життя, що у нас хто не п'є, той ненормальний. А хто п'є, той нормальний. <laughs> І це так смішно. Ну, хто вбиває себе, той нормальний, а хто не вбиває себе, той ненормальний. Ну і така річ, що за такі всякі різні згіршення, які ми даємо своїм стилем життя для інших, навіть кого ми деколи не помічаємо, але діти бачать все завжди. І тому будьте пильні, будьте пильні, як ви живете. Найкраще це не створювати вигляд, а жити і жити тверезо, жити не зводячи нікого в якусь лиху сторону. Ну і почнемо наш день, звісно, з розважання.
Бо я, як нагадую, вже маємо багато сходяться люди до церкви. Дорогі діти, 25 вересня 1988. Дорогі діти, закликаю вас усіх без різниці на дорогу святості у вашому житті. Бог дав вам дар святості. Моліться, щоб ви могли його більше спізнати, і тоді зможете свідчити життям про Бога. Дорогі діти, я вас благословляю і заступаюся за вас перед Богом, щоб ваша дорога і ваше свідчення були повними та на радість Богові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія каже, що закликаю вас усіх, усіх, без різниці. Бухаєш ти сьогодні чи не бухаєш, без різниці. Марія каже, що закликаю вас усіх, усіх без різниці. Хто когось вбив, хто не вбив. Ну, бо така є річ, що ми вважаємо, що хтось гірший, той йде в пекло, а я посерединці попадаю в чистилище. Але так не буває. І Марія каже, що всіх вас без різниці закликаю на дорогу святості у вашому житті. Святості у вашому житті. Тобто, що це таке святість? Це жити по Божим законам, а не жити по законам цього світу, по звичкам цього світу. Бог дав вам дар святості. Бог уже нам дав дар святості. Ми вже є святі, бо нам Бог дав дар святості цей. Тільки ми хочемо уповати на те, що ми всі грішні, а не на те, що ми всі святі. І в тому є така також обманка, обманка дьявола. Моліться, щоб ви могли його більше спізнати. Молимось сьогодні, щоб спізнавати наш шлях святості, наші покликання святі. Молимось і розпізнаємо наш шлях святості. Благословляю вас сьогодні на святість, на життя святістю, на життя без шкідливих звичок. Мир вам, радість з Меджугор'я.